Осінь – це час, коли хочеться загорнутися в плед, налити собі гарячий чай та поринути у світ кіно. У цьому відео я підготувала вам добірку фільмів та серіалів з неймовірною осінньою атмосферою, які допоможуть відчути магію та затишок цієї пори року. Щось зворушливе, красиве та глибоке. Я нагадую, щоб ви не забували підписатися на мій канал, ставити вподобайки та ділитися своїми осінніми фільмами та серіалами. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Солодкий листопад». Рекламний агент Нельсон Мосс завжди думав тільки про роботу, ніби забуваючи про те, що можна жити, любити та відчувати. Кар'єра, здається, повністю захопила його думки, але все змінюється, коли він зустрічає Сару. Ця дівчина не тільки дуже красива, вона ще дуже життєрадісна, сповнена енергії і ніби випромінює особливе світло. Світло, яке потихеньку проникає в життя Нельсона і змушує його бачити речі зовсім не так, як раніше. Він сам не помічає, як день за днем стає іншою людиною. Фільм «Будинок біля озера» – це романтична історія про людей, розділених часом. Кейт Форстер після розставання з хлопцем вирішує переїхати з орендованого будинку, щоб почати все з чистого аркуша, а заодно бути ближче до роботи. Вона залишає у поштовій скринці лист для наступного мешканця, пояснюючи йому деякі нюанси. Цим наймачем виявляється Алекс Уайлер, самотній архітектор, батько якого і побудував цей прекрасний будинок зі скляними стінами. Він читає послання, але не може зрозуміти, чому описане там не збігається з дійсністю. Це спонукає Алекса написати відповідь. Через кілька днів листування герої розуміють, що живуть в різний час. Він в дві тисячі четвертому році, вона в дві тисячі шостому. Ця дивовижна деталь не тільки не стає причиною переривання спілкування, а навпаки, підбадьорює Кейт і Алекса до авантюр і підживлює бажання більше дізнатися один про одного. Почуття прихильності переростає у закоханість. Вони домовляються про побачення, але якщо для Кейт до моменту зустрічі пройде лише пара днів, то Алексу доведеться чекати два роки. Вам лист. Це романтична комедія про конкурентів, які до певного часу не підозрюють про те, що вони ідеально підходять один одному. Кетлін Келлі – власниця невеликого книжкового магазинчика, що дістався їй від матері. Бізнес іде непогано, поки на горизонті не з'являється велика торговельна мережа, що належить сім'ї Фоксів, яка почала переманювати клієнтів і здатна через ще більший обіг товару встановлювати низькі ціни. Кетлін в цей непростий час анонімно знайомиться в інтернеті з чоловіком, що погоджується з нею у всьому. Їх віртуальний роман набирає обертів, хоча в реальному житті вони ніколи не зустрічалися. Головна проблема цих двох – вони конкуренти, хоч і не знають цього. Коли герої зустрічаються, ще не усвідомлюючи, що давно переписуються в мережі, вони спочатку ворогують, але поступово знаходять точки дотику. Їм належить зрозуміти, що робота не найголовніше. Важливіше знайти любов і постаратися не втратити її на зло негараздам. Розумник Вілл Хантінг.
Фільм розповідає про молодого генія, який з особистісних причин вирішив поставити на собі хрест. Професор Джеральд Ламбо, який викладає в Масачусетському технологічному інституті, вивішує завдання для своїх студентів, сподіваючись, що хтось із них його вирішить. На подив математика правильна відповідь на дошці з'являється швидко і анонімно. Тоді він ставить більш складне завдання і знаходить за його рішенням молодого прибиральника Віла. Виявляється, хлопець має чудову пам'ять і феноменальний інтелект, але він відмовляється користуватися цими дарами та розтрачує життя даремно. Після чергових неприємностей Хантінгу загрожує тюремне ув'язнення. Ламбо пропонує хлопцю угоду. Він владнає все з поліцією, а Віл за це почне вивчати обрані професором дисципліни та відвідувати психоаналітика. Фільм чудово підходить до осінньої добірки завдяки теплій та кольоровій гамі бостонським пейзажам і атмосфері змін та переосмислення, що відчувається саме в цю пору року. Дощовий день у Нью-Йорку. Сюжет цікавої, наповненої гумором комедії знайомить вас з привабливою і впевненою в собі студенткою Шеннон, яка навчається на факультеті журналістики. Вона любить свою професію і робить все можливе, щоб бути в ній справжнім професіоналом. Ось і зараз амбітна дівчина відправляється в Нью-Йорк разом зі своїм молодим чоловіком Ролі заради того, щоб попрацювати. Справа в тому, що вона хоче взяти інтерв'ю у відомого і, головне, іменитого режисера, який люб'язно погодився поговорити з парою. Шеннон впевнена, що їй пощастило, вона ретельно готується до майбутньої бесіди із зіркою, оскільки це перше велике інтерв'ю дівчини. У цьому їй всіляко допомагає її хлопець. Загалом, зібравши все найнеобхідніше, вони прибувають у Нью-Йорк. Однак, як показали подальші події кінокартини, велике місто виявилось негостинним по відношенню до закоханих. Про що говорити, якщо, перебуваючи у Нью-Йорку, молоді люди вперше всерйоз посварилися один з одним. Фільм «Вуличний кіт на ім'я Боб». Чудовий та життєрадісний фільм, який підійде і для сімейного перегляду. Дія фільму розгортається навколо Джеймса Бовена, бездомного, що відновлюється від наркотичної залежності, підробляючи вуличним музикантом. Одного разу завдяки своєчасній допомозі соціального працівника музикант отримує можливість перебратися до муніципальної квартири, де продовжує боротися із залежністю. У свою першу ніч на новому місці Джеймс несподівано виявляє нахабного рудого кота, який риється в його їжі, ще не уявляючи, що випадкова зустріч з твариною виявиться доленосною і дасть йому надію на світле майбутнє. Фільм показує, що кожен є автором свого життя і що успіхів можна досягнути навіть з нуля. Серіал «Життя після життя».
Сюжет обертається навколо Урсули Тот, яка помирає та відроджується в безперервному циклі. Вона не пам'ятає своїх попередніх життів, але попередні смерті залишають в ній інстинкт, який поступово продовжить її життя. Під час сильного снігопаду в лютому тисяча дев'ятсот десятого року при народженні помирає Урсула Тот, але неймовірним чином доля надає їй другий шанс. Запускається альтернативна лінія життя, в якій лікар встигає приїхати на виклик і перерізати пуповину навколо шиї дівчинки, дозволивши їй зробити перший крок. Так починається дивовижна історія головної героїні, яка в міру свого дорослішання гине від тих чи інших обставин, але щоразу народжується знову. Подорожує епохою, де стає свідком двох світових війн. Шляхом спроб і помилок вона намагається прожити бездоганне життя. Серіал поєднує в собі багато речей, які приваблюють в британському кінематографі. Англійська сільська місцевість, початок двадцятого століття, чудова акторська гра та бездоганна історія, над якою міркуєш ще декілька днів. Серіал «Знедолені». Початок дев'ятнадцятого століття. Європа на порозі революції. Будучи ув'язненим, Жан Вальжан знаходиться поруч із незаконно засудженими людьми, які не вчинили нічого поганого, а також бути під пильним спостереженням жорстокого інспектора Жавеля. Колишній каторжник Жан Вальжан, знедолений, просочений злобою до всього людства, після свого дев'ятнадцятирічного ув'язнення потрапляє до єпископа Дінського. Йому вдається кардинально змінити своє життя. Під новим ім'ям він відкриває промислову фабрику, а пізніше стає мером невеликого містечка. Однак невдовзі в місто прибуває інспектор Жавель, з яким у головного героя особисті рахунки. Трохи оступившись на своєму шляху, він стає бажаною здобиччю французької поліції. Інспектор паризького відділення поліції вважає його упіймання справою всього свого життя. Також сюжет серіалу зосереджується на дівчині Фантін, чарівне життя якої швидко перетворюється на боротьбу за виживання, коли вона одна залишається з маленькою донькою на руках. Якщо вам подобаються життєві кінострічки без зайвої награності та прикрас, то обов'язково подивіться цю екранізацію. І не забудьте написати в коментарі, який фільм чи серіал будете переглядати в першу чергу. Бувай!